Ветеран російсько-української війни Сергій Щербак приєднався до лав ЗСУ в перші дні повномасштабного вторгнення та обороняв від навали ворога рідне селище Баришівка. Згодом він розпочав службу у штурмових військах та через рік пішов у відставку за станом здоров'я.
Перші дні війни ніхто не дивився на здоров'я, всі йшли, захищали. У мене такий діагноз, що рак щитовидної желези, я постійно на... У мене немає її, і постійно я на гормонах. То після того, як нас вивели із зони бойових дій, потім був медогляд, і мені просто порекомендували, щоб я не був обузою в подальшому для цих, то <clears throat> для наших побратимів, то рекомендували, щоб по здоров'ю написав рапорт на звільнення.
Проте після відставки Сергій не опустив рук та добре взявся за відновлення свого фізичного стану. Ледь не щодня він відвідує спортивний клуб для реабілітації ветеранів у селищі Баришівка. За 1,5 години на біговій доріжці Сергій долає до 14 кілометрів.
Перш за все, це, знаєте, я вам скажу, це емоційне і розвантаження, і психологічне. Оце перш за все. Тобто, коли ти слухаєш українську музику в наушниках і дивишся на тренажер 1,5 години, займаєшся, відключаєшся від усього, просто отримуєш насолоду. І рюкзачок після роботи або до роботи постійно тут.
Окрім тренувань на біговій доріжці, в адаптивному клубі ветеран може позайматись на велотренажері, тренажері гребля, виконати вправи зі штангою на тренажері Сміта, а також є тренажери для комплексних видів вправ, зазначає тренер клубу та фізичний реабілітолог Дмитро Семененко.
Клуб створений для адаптації і реабілітації ветеранів війни, учасників бойових дій. Забезпечений тренажерами для відновлення фізичної та фізичної реабілітації, також психологічного розвантаження.
Адаптивний спортивний клуб у Баришівці є одним із 15 переможців всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, Нестримні». Такі клуби вже відкрили в Черкаській, Київській та Івано-Франківській областях, зазначає директор департаменту корпоративної соціальної відповідальності компанії МХП Павло Мороз. Він додає, що цього року благодійники планують розпочати наступну кампанію прийому заявок на грантовий конкурс.
Це заявка, яка передбачає написання проекту, в якому є залучені як експертно, так і фінансово три сторони. Ми говоримо як про приміщення, як про оплату праці, як про І дрібні ремонти, облаштування залів для занять, а також про забезпечення товарно-матеріальними цінностями на місці для того, аби адаптація проходила успішно. Ми реалізували і минулого року, і тут тільки будемо розвивати і навчальний компонент в даній програмі, тому що фізичні тренери, вони мають підвищувати свою кваліфікацію, як і всі абсолютно, хто професійно займається своєю справою. І тому подібну ініціативу, а саме навчальний компонент, ми також уже інтегруємо як обов'язковий елемент даного конкурсу вже в поточному році.
В умовах співфінансування проєкт отримав грантову підтримку від Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України, а також благодійного фонду МХП громаді в межах програми реінтеграції ветеранів МХП «Поруч» та фонду імені Федора Шпига.
Ми долучилися як партнери, тому що коли почитали, побачили, дізналися про цей проект, ми зрозуміли, що це дуже цінно і дуже важливо, і самі, власне, проявили ініціативу стати партнерами в цьому проєкті. Чим ми допомогли? Ми допомогли створити три адаптивних центри в різних громадах, це один з них. Наша основна задача була фінансування. Ми стали ще одним фінансовим партнером цієї ініціативи. А загалом для нас це ініціатива, яка допомагає створювати на місцях, саме в громадах, в маленьких містах, осередки, де ветерани, ветеранки, родини зможуть повертатися до свого такого звичного життя через конкретні активності.
Уже 120 таких адаптивних клубів функціонує в державній установі «Спорт для всіх», 15 з яких створено спільно з МХП громаді та місцевим самоврядуванням, зазначив директор установи Андрій Ребрина.
Ми оголосили конкурс минулого року і даємо співфінансування 200 тисяч держава, 200 тисяч бізнес у вигляді фондів і 200 тисяч мінімум місцеве самоврядування, а може й більше. У випадку цьому ми розуміємо, що тут набагато більше коштів вкладено в цей спортивний зал, і важливо, що під час реконструкції було враховано і адаптивний напрямок.
За грантові кошти адаптивний клуб Баришівки обладнали спеціалізованим інвентарем і тренажерами, пристосованими для людей з інвалідністю. Взяти участь у конкурсі «Час діяти нестримні» можете і ви. Аби не пропустити початок прийому заявок та дізнатись детальну інформацію про умови, слідкуйте за офіційними сторінками державної установи «Спорт для всіх». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.